Різдво та Новий рік вже зовсім близько. Якщо у вас так само немає святкового настрою, як у мене, ми зараз будемо його створювати. А допоможе нам в цьому величезна посилка з Temu. Я замовила кучу різдвяної двіжухи, і зараз буде розпаковка. А в кінці розкажу, як отримати безкоштовні подарунки при замовленні на Temu. У мене досить маленька квартира, немає місця для ялинки, але я все одно викрутилася і замовила ялинкову гілочку. Думаю, я прикрашу нею кутовий гамачок, в якому знаходяться мої плюшеві ведмедики.
Також у мене є ось такі різдвяні віночки.
І я замовила для них ось таке зручне прозоре кріплення на двері. Якась ялинка у нас є, тепер її потрібно чимось прикрашати. Я замовила ось такі чарівні сяючі кульки, маленькі легкі бантики в двох кольорах, золотому і червоному. І ще мені сподобалось ось таке золоте листячко. Базова база, гірлянди, ось такі проволочні і з затискачами. Хочу потім на них прикріпити фотографії. Так, у мене купа іграшок, але я взяла ще ось такого імбирного чоловічка. Піжам у мене теж багато, але у мене не було новорічної піжами. Now that's the vibe. Також я купила шапку Санта-Клауса. Why not? Ви ж не думали, що я взяла одяг тільки собі? That's my little baby. Подивіться на цей новорічний світер. <laughs> Тепер трошки про вайб. Взагалі це адвент, але я вже явно промахалася з термінами. Тут двадцять чотири карточки з різдвяними піснями, щоб слухати кожен день. Це ефірне масло з ароматом імбирного печива. У мене є аромалампа, я вже його спробувала, і воно пахне просто неймовірно. Маленькі вінтажні світильнички. Ось це теж світильник, але не зовсім звичайний. В наборі до нього йдуть фломастери, якими можна написати будь-що на склі, і воно буде приємно світитися. А тепер розповідаю секретик вигідного шопінгу на Temu. Зараз на екрані ви бачите промокод, який, якщо ви введете в пошуку Temu після підтвердженого замовлення, ви можете отримати до шести безкоштовних подарунків. Вдалого вам шопінгу! Ну а на цьому все. Bye!